Христос рождається! Славімо Його! Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас з Різдвом Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. На святий вечір ми вже дякували Богові, що діждалися святого вечора, різдвяних свят. І сьогодні ми дякуємо нашим славним захисникам, дякуємо Господу Богу за Його піклування і турботу. Просимо, аби Він поблагословив Україну, український народ, наше славне воїнство, щоб радість Різдва запанувала у наших серцях, у наших домівках, в усій Україні. Запрошую вас до молитовного роздуму над Божим Словом, яке знаходиться у книзі пророка Ісаї, розділ 9, вірш 5. Написано: «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому, Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру». Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і рожденного Господа нашого Ісуса Христа. В ясла Діва Марія дитятко поклала, Пресвятає немовля тихо колисала, спас у бідних пеленах, як це може бути? Цього дива грішний світ не в силах збагнути. Дорогі брати і сестри, кожного року, коли наближається Різдво Господа нашого Ісуса Христа, ми з вами маємо виняткове доручення і привілей. Усі діти Божі, християни. Яке це доручення і привілей? Звіщати світові про правдиву сутність Різдва, про Спасителя, який воплотився. Ми покликані радісно свідчити про народження Спасителя світу і ту незбагненну Божу любов до нас у рожденному Сині Божому. Про неї так чудово говорить євангелист Іван у Євангелії від Івана. У третьому розділі цього Євангелія є такі слова: «Так бо Бог полюбив світ, що дав свого Сина однородженого, аби кожен, хто вірує в нього, не загинув і мав життя вічне». Ці слова багато дітей Божих знають на пам'ять і пам'ятають ці слова, і живуть з ними щоденно.
Цей вірш, а також багато інших віршів у Святім Писанні кажуть нам, що Бог Отець послав свого Сина у світ не тому, що Він дуже розгнівався на людей через їхні гріхи і провини, чи тому, що Він забажав справедливо покарати людей, але тому, що Він милосердний і довготерпеливий, і любить нас незбагненною і невимовною любов'ю. Людський розум неспроможний осягнути цю любов, лише дякувати за неї Богові. Під час Різдва, дорогі брати і сестри, ми нагадуємо собі та іншим, що Син Божий став одним із нас не для того, щоб завдати нам кривди, болю, засмутити нас, засудити без жалю, але натомість, щоб принести нам визволення від влади гріха, диявола і смерті, наповнити наше життя, наші серця і душі радістю, щастям і втіхою, добром. В усі часи не було і немає нічого важливішого від визволення Богом нащадків Адама і Єви від цих страшних ворогів людства – гріха, диявола, смерті. І щороку під час Різдва ми читаємо вибрані місця зі Старого і Нового Заповітів. Ці місця прекрасні. Вони розбивають вщент смуток, спричинений цією війною, яка точиться в Україні, та її жахливими наслідками. Вони наповнюють наші серця радістю і втіхою і дарують нам певність і тверду надію. Старий заповіт звертає нашу увагу на пророцтво про обіцяного Христа Месію, одне з яких покладене сьогодні в основі цього молитовного роздуму. Новий заповіт каже нам про сповнення цих пророцтв. Погляньте, які чудові слова промовляє пророк Ісая про обіцяного Спасителя світу. Вони містяться в нинішньому тексті і були написані за 700 літ до Христового Різдва. Дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть йому ім'я Дивний Порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру. Які чудові імена Спасителя містяться у цьому посланні пророка Ісаї. Чи ви пам'ятаєте про них? Вони свідчать про те, яким і ким є рожденний Син Божий, дивним порадником, Богом сильним, Князем миру. Вони говорять нам, зокрема, про втілення Божого Сина. І про це втілення нагадують нам також ікони в церкві, на яких зображена Богородиця з дитятком Ісусом на руках. Втілення походить від слова тіло, тілесне, і воно близьке і зрозуміле кожному з нас, людям, загалом яких є тіла. Біблія використовує це слово щодо нашої грішної природи, з якої ми приходимо в цей світ після гріхопадіння. Але погляньмо, що сталося, коли святий Бог сам зодягнувся у людську природу, коли Слово сталося тілом. Він вчинив так, що тіло стало святим. Написано: дитя народилося, і ще написано: даний нам син, тобто всім людям, усьому людству на землі. Дитя і син є однією і тією ж особою. Дитя – це дитина Богородиці Діви Марії, а син є Сином Божим. Син Божий є дитям Марії, яка була обрана Богом, щоби стати Богородицею. Дорогі брати і сестри, Різдво Ісуса Христа навчає нас про те, як Бог став одним із нас. Нашу віру в рожденного і втіленого Сина Божого ми сповідуємо у християнському символі віри, і там є такі слова. Він для нас і для нашого спасіння з неба зійшов, і тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і стався людиною. Отож ми сповідуємо, що Син Божий воплотився і став людиною для кожного із нас. Господнє Різдво є однією із великих Божих таємниць. У першому посланні до Тимофія святий Павло каже: поза сумнівом, це велика таємниця благочестя. Хто у тілі з'явився, той оправданий духом, ангелом показався, проповіданий був між народами, увіровано в нього в світі, він у славі вознісся. Це написано у першому посланні Павла до Тимофія в 3 розділі. Насправді, дорогі у Христі, наш обмежений людський розум не здатний збагнути, осягнути таємницю Різдва. Ми можемо лише її прийняти. Нам відомо лише те, що сам Бог говорить нам про цю таємницю.
А він свідчить, що Ісус Христос є дійсно вічним Богом і дитям Діви Марії. Мале дитя у вифлеємських яслах водночас є насправді всемогутнім, всюдисущим і всезнаючим Богом. Так каже Боже Слово. З неба ангели йому співали осанна, мудрецям вказала шлях зоря незвичайна. Пастухи, почувши вість про Божого Сина, подивитися пішли на святу дитину. Дорогі брати і сестри, пророк Ісая каже, що дитя у вифлеємських яслах народилося нам, це даний нам син, даний кожному з нас Спаситель, усім людям. Це Божа обітниця про Спасителя світу. І Бог цю обітницю дав і дотримав, тому що Він, на відміну людей, завжди виконує те, що говорить. А люди, як ми знаємо, натомість лукавлять і обманюють. Ісая говорить про Спасителя, що влада на раменах його, влада на раменах цього вифлеємського дитятка. Це незаперечна і вічна правда, що влада завжди буде на раменах однородженого Сина Божого, а не на слабких людських раменах. Влада завжди буде перебувати в могутніх і сильних руках Господа і Спасителя світу, який керує всім на небі і на землі. І він керує не так, як це робить цей грішний світ. Людський уряд запроваджує тягарі для підтримання власного управління, податки, установи, інституції, багато різних служб. І нерідко уряд також чинить те, що не є гідним хвали, але є наслідком дій грішної людської природи. Цілком іншою є влада Господа нашого Ісуса Христа і Його керівництво. Він, на відміну від земних влад, не перекладає тягарів на наші плечі, а натомість сам бере на свої плечі наші тягарі. І Він поніс усі гріхи цього світу і прибив їх до Голгофського хреста. Він не обтяжує нас податками, а натомість щедро обдаровує небесними скарбами, прощенням гріхів, вічним життям, спасінням.
Біблія каже, що царюванню Божого Сина не буде кінця. У його Різдві Бог в призначений ним час виконав досконало свою обітницю про визволення людства від влади гріха, диявола і смерті. Ця обітниця незмінна і певна на всі часи. Дорогі брати і сестри, прославмо ж нині усі разом Різдво Сина Божого. Прославмо знову нашого Спасителя з усіма нашими захисниками, українським військом, яке мужньо боронить сьогодні Україну, визволяє її від московських окупантів. Прославмо Спасителя з усіма ангелами на небі і усіма святими. Тішмося і веселімося, бо радість велика прийшла до нас – Різдво Христа. В ясла Діва Марія дитятко поклала, усім людям на землі нова радість стала. Прославляймо і хвалім усі Божого Сина, йому шану підносім щодня й щогодини. Христос рождається, славімо Його! Благословенних вам різдвяних свят, дорогі брати і сестри! Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.